Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні мені захотілося разом з вами відкрити п'ятнадцять подаруночків від Грега в адвент-календарі. Також в кінці відео ми визначимо з вами переможців в конкурсі, який був у минулому відео. Не встигла привітатися, в мене вже до вас є питання. У нас з'явилася нова колекція, де потрібно ловити песиків. Це щось по типу, як ми збирали привидів на Хеллоуін. Я вас хотіла запитати, чи потрібно окреме відео, де разом ми будемо збирати цю колекцію? Чи, можливо, вже не актуально, бо я знаю, що багато вже зібрали і отримали алмазики. Буду чекати на ваші відповіді в коментарях, але це не все. Також у мене є до вас дуже велике прохання. В телеграм-групі проходить мій перший збір, де я збираю п'ять тисяч гривень. Дуже потрібна допомога нашому учаснику групи. На момент озвучки відео залишається зібрати три тисячі сімсот гривень. Я вас дуже прошу долучитися до збору. десять-п'ятдесят гривень зможуть врятувати ситуацію, бо зібрати потрібно в короткі терміни. Вся інформація про учасника, про ситуацію, а також банку ви зможете знайти в моєму телеграмі. Посилання в першому коментарі, а також в описі під відео. Ну а тим часом я вже відкрила перший подаруночок і отримала два алмазики. Також мені цікаво, чи у всіх подарунки однакові. Можете написати в коментарях, мені буде цікаво почитати. В другому подарунку я отримала три жовтих ваучери. Взагалі від адвенту я очікую дуже багато зимового декору, а також розширялок. Що-що, а інструменти для розширення я чекаю просто завжди. В третьому подаруночку я отримала прискорювач на Тома. Правда, не знаю, на скільки годин він, але неважливо. Останнім часом я їх також полюбила, завжди використовую під час скачок, щоб швидше виконати завдання. Бачу, мені випала купчена землю. У вас її також багато, бо в мене, напевно, в два-три рази більше, чим інших інструментів для розширення території. Не знаю, чому так, трішки несправедливо. Наступний подаруночок виявився дуже цікавим, бо його довелось відкривати два рази. В перший раз ми отримали дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім монеток, а другий два алмазики. Взагалі я не дуже зрозуміла, чому саме таку кількість монеток, не округлену. Не знаю, можливо, це залежить від рівня, але мені все одно здається, що для дев'яносто восьмого рівня це трішечки замало. Як там кажуть, дареному коню в адвент не дивляться. Слухайте, мені прям все подобається. Розробники нас вирішили прям потішити. Випадають розширялки, прискорювачі. Ще б хотілося ексклюзивного декору і взагалі було б супер. А ось і декор. Правда, щось мені ця доріжка здається знайомою, можливо, вже давали минулого разу. Як ви відноситесь до ваучерів? Бо я їх не дуже полюбляю, ніколи не збираю, але завжди маю триста-п'ятсот штучок. Де вони беруться, невідомо. От пазлики я дуже люблю, у мене вже багатенько відкритих тварин, правда, не всі я додала в зоопарк. Я знаю, мене давно просили зняти відео про тваринки, щоб я розповіла, навіщо вони треба, яка від них користь, тож потрібно буде зібрати з думками і зняти відос. Бачу, мені випав прискорювач на дідуся Ернеста, як ви до нього ставитесь, бо я не дуже полюбляю користуватися, не знаю, от мені подобається все самі робити на фермі. В останньому на сьогодні п'ятнадцятому подаруночку я отримала три алмазики. В принципі, мені все подобається, але дуже хочеться отримати ексклюзивний декор.
Ну що ж, а тепер переходимо до наших переможців. Зараз будемо разом обирати. Нагадую, їх буде лише два. Кожен отримає по двадцять білого цукру, двадцять коричневого цукру, а також двадцять динаміту. Було вісімнадцять учасників, я навіть не очікувала на таку велику кількість, тому мені дуже було приємно, дякую, що ви мене підтримали. Все-все-все, бо щось я занадто відволікаюсь, обираємо переможців. Перше місце посідає учасник під номером два, відразу прикріплюю коментар для зручності. Буду чекати від вас коментар або приєднуйтесь в мою групу в Телеграмі, щоб зручно було віддати приз. Обираємо другого і останнього переможця саме в цьому конкурсі. Це буде номер п'ятнадцять, вітаю з перемогою. Напишіть мені в коментарях, коли вам зручно забрати приз, або вже приєднуйтесь в мою телеграм-групу. Ну що ж, друзі, всім дякую за участь в конкурсі, дякую за перегляд, нагадую вам про свій збір в телеграмі, приєднуйтесь та донатьте. Ну я вам бажаю гарного та мирного дня, зустрінемось в наступному відео.